Мої вітання – це підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну, важливу та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. На Волині вантажівка на смерті збила тринадцятирічну дівчинку. У неділю в Луцьку перекриють центр міста. Час, який не лікує. Дружини захисників Маріуполя більше року чекають коханих з полону. Сьогодні вдень під час повітряної тривоги росіяни вдарили крилатими ракетами «Калібр», запускали з акваторії Чорного моря. Обидві цілі наша П П О збила на Вінниччині. Р Ф обстрілює позиції наших військових та цивільних щодня. Учора окупанти обстріляли Антонівку на Херсонщині. Внаслідок прицільного удару по житловому будинку загинула жінка, її чоловік поранений. Через обстріли ще двоє українців загинули на Донеччині, двоє отримали поранення. Росіяни атакували шістнадцять населених пунктів. Понищені багато житлових будинків, також окупанти вдарили по території шахти. Ну а на фронті З С У мають успіх у районі Старомайорського на Донеччині. Сьогодні це підтвердив Генштаб. Також українські бійці відбили спроби ворога повернути втрачені позиції на північний схід від Роботиного Запорізької області. Сили оборони збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два Б П Л А-розвідники і п'ять шахедів. Важкі бої тривають і на сході України.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах східніше Ступочок та біля Диліївки. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки.
Тим часом під час спецоперації у Києві затримали мешканця Донеччини, якого ймовірно завербувало російське Г Р У у листопаді минулого року. Як повідомили в С Б У, чоловік, вдаючи студента, розвідував позиції З С У у Слов'янську та на Бахмутському напрямку. Також він знімав наслідки ракетних атак та передавав дані до Росії. На Волині авто на смерть збило дитину. Аварія сталася сьогодні в селі Дубове Ковельського району. В обласному центрі екстреної медичної допомоги повідомили, що виклик надійшов об одинадцятій сорок п'ять. Медики, які прибули на місце аварії, лише констатували смерть дитини. Як нам повідомили у поліції, тринадцятирічну дівчинку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу, збила вантажівка. Від отриманих травм дитина померла на місці. шістдесятирічний водій машини був тверезим.
З С У отримують від Луцька сто два мільйони. Це гроші від перевиконання бюджету Луцької громади за перше півріччя цього року. Усе до копійки вирішили спрямувати на потреби військових, зокрема купівлю квадрокоптерів, телевізорів, старлінків і решти необхідного оборонцям України.
Нашим обов'язком є допомагати Збройним силам України. З часу повномасштабного вторгнення ми вже виділили понад сто тридцять мільйонів гривень. З власних коштів працівники міської ради, працівники комунальних підприємств, установ, закладів, здаючи одноденний заробіток щомісяця, також виділили двадцять мільйонів гривень, за що придбано понад сорок автомобілів, і дрони, і тепловізори, і бронежилети, форма, і все решта. Тому продовжуємо допомагати і будемо допомагати стільки, скільки буде необхідно.
Молодь Луцького вишу створила автомобіль, який передадуть на потреби З С У. Команда студентів Луцького Н Т У спільно з науковими наставниками розробили концепцію та проєкт машини «Багі-патруль». Особливість такого авто – хороша динаміка, керованість, стійкість і прохідність. Тож це досить перспективний засіб для патрулювання територій. Для З С У це можливість використовувати відносно недорогий та максимально динамічний зручний транспорт для виконання завдань у нелегких умовах. Робота над проєктом тривала півроку, зараз автомобіль проходить ходові випробування. Після допрацювання всіх деталей його передадуть військовим. Більше року чекають на повернення коханих з російського полону. Героїні нашого наступного сюжету – дружини захисників Азовсталі, які досі перебувають у неволі. Кожен з них до останнього боронив оточений Маріуполь та був готовий стояти на смерть. Як рідні знаходять сили не опускати руки та не впадати у відчай. Болючі історії кохання та водночас боротьби дивіться далі. Марія, Вікторія та Світлана – жінки, яких об'єднує біль розлуки та бажання побачити своїх коханих. Чоловіки всіх трьох азовці, які зараз перебувають у російському полоні. Вже більше року вони не втрачають надії та сподіваються, що кожен наступний день може стати таким.
Моє сонечко. Сашечко, як ми тебе чекали, як ми тебе чекали, бо ти знав.
А поки мріють про цю мить, мають бути сильними. Саме цього хотів би чоловік Марії Андрій. Вона маріупольчанка, він лучанин, військовослужбовець полку «Азов». Нині це третя штурмова бригада. Війна застала молоду сім'ю у Маріуполі. Андрій у війську, Марія в окупації. Життя у підвалі, авіабомби, ракети, артилерія – все це дівчині довелося пережити самій.
Виїхати з окупації Марії вдалося лише через місяць. У квітні вона прибула до Луцька до родини чоловіка. Вже на той час її Андрій був на заводі й там отримав поранення. Пригадує, спілкувалися дуже рідко.
Їх е, дуже часто бомбардували і не було зв'язку. І, мабуть, із цих півтора місяця ми спілкувалися, ну, приблизно два тижні.
Чи живі та здорові їхні чоловіки, дружини дізнавалися з усіх усюд. Від знайомих, ЗМІ, патронатної служби. Після вісімдесяти шести днів оборони Азов та інші підрозділи, які боронили місто, покинули завод.
Вони відтягували багато військ на себе і дали можливість нашій владі, іншим підрозділам підготуватися трошки. Тобто вони прийняли весь головний удар, я вважаю, на себе.
Серед героїчних захисників Маріуполя й чоловік Вікторії, боєць Азова Владислав. Їхня історія розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дружина пригадує, як її коханий хотів потрапити саме до цього підрозділу, і йому це не лише вдалося. Він став одним з кращих бійців, які тоді пройшли надважкий курс молодого бійця.
У двадцятому році він переїхав вже в Маріуполь і ніс службу там. Він дуже просив мене насправді приїхати туди. І вже практично перед двадцять четвертим лютим я майже згодилася, вже шукала квартиру. <laughs> Тобто, але все сталося так, як сталося.
А сталася повномасштабна війна і страшна відчайдушна битва, про яку знає весь світ.
Всі хлопці були готові стояти на смерть, насправді. Ем, вони всі знали, що практично неможливо покинути Маріуполь, і вони були готові стояти до кінця.
Далі полон. Уся інформація, яку мають дружини, розповіді вже звільнених військових. Надіслати лист чи бодай якось зв'язатися з рідними росіяни не дозволяють.
Я знаю, де він перебуває е- і в якому стані він перебуває, але це на травень місяць цього року.
Говорити важко, адже біль усвідомлення того, що найрідніша людина перебуває у нелюдських умовах вже другий рік, не дає спокійно жити.
Полон для Азову – це, ну, найгірше, що могло статися. Так, всі кажуть, що вони зберегли собі життя, але ну, ми всі пам'ятаємо, що було двадцять дев'ятого липня. Тобто навіть ті хлопці, які вийшли живими і неушкодженими з полону, їх вже немає в живих.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня росіяни завдали удар по колонії в Оленівці неподалік Донецька, де вони утримували українських захисників Азовсталі. Тоді загинули п'ятдесят троє полонених, понад сто тридцять отримали поранення.
За весь час Великої війни відбулося вже кілька обмінів військовополоненими. Кожен з них – це надія дружин, що повернулися їхні кохані.
Шукаємо своє прізвище вже коли оприлюднюють списки. Дивимося ті фотографії, збільшуємо, чи немає знайомого, відповідно, того чи іншого чоловіка, обличчя, обличчя рідного.
Обличчя.
Хоча ми розуміємо, що вони зараз дуже змінилися. Те відео, яке я бачила з допита свого чоловіка, це просто людина в два рази стала меншою, голос дуже знесилений.
Востаннє чоловік Світлани Владислав телефонував на початку липня минулого року. Тоді він навіть не знав, який день на календарі. Ті ж, хто повернувся з російського пекла, розповідали про фізичні знущання, голодування та постійний моральний пресинг. Тож найбільша мрія жінок, аби їхні чоловіки повернулися якомога швидше.
Сама головна мрія, тобто, щоб вони повернулися скоріше.
Просто побачитись.
Просто хочеться, щоб найшвидше. От повернувся, обійняти, щоб він побачив внучечку маленьку, яка вже виросла настільки.
За понад рік Великої війни дружини кажуть, кількість людей, які відвідують присвячені полоненим акції, зменшилася.
Переймаються тільки близькі родичі, друзі і знайомі сімей цих. І нагадують суспільству про це. Люди, які, яких ця ситуація не стосується, а я вважаю, що саме ця ситуація стосується кожного українця, вони почали вже це просто забувати.
Тож дружини військових, які перебувають у полоні вже чотирнадцятий місяць, хочуть, аби наше суспільство не забувало тих, завдяки кому можемо вільно ходити вулицями та взагалі жити. А у роковини трагедії в Оленівці просять вшанувати пам'ять загиблих та відправити їм у небо промінь пам'яті. Акція не буде прив'язана до окремого міста та місця. Кожен зможе долучитися, посвітивши ліхтариком в небо о двадцять першій тридцять двадцять дев'ятого липня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Луцьку шукатимуть інвестора, який відреставрує гостинний двір Прайзлерів, що на Кафедральній чотири. Конкурс із пошуку приватного партнера, який візьметься реконструювати культурну пам'ятку, оголосять першого серпня. Для участі потрібно внести реєстраційний внесок п'ятдесят тисяч гривень. Претендентом може бути будь-яка юридична особа, крім державних та комунальних підприємств.
Сума коштів, яка необхідна для його реставрації, є дуже великою. В нинішній час з бюджету залучати ці кошти недоцільно, тому була придумана така концепція щодо надання в оренду на пільгових умовах підприємству або підприємцю, який за власні кошти проведе реставрацію, погодить з міською радою, що саме має знаходитися в цьому приміщенні, і буде цим приміщенням протягом строку оренди, який буде відведений, буде ним користуватися.
Приміщення розташоване в старій частині міста, тож керівництво Луцька хоче, аби відреставрований гостинний двір Прайзлерів став привабливою локацією для туристів. Це може бути і заклад харчування, і готельно-ресторанний комплекс, і навіть сувенірна крамниця. У неділю у Луцьку перекриють центр міста. тридцятого липня в обласному центрі відбудуться вже сімнадцяті всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби «Луцька десятка». У зв'язку з цим з сьомої тридцять до одинадцятої години буде тимчасово перекритий рух транспорту на проспекті Волі, а саме від Паркової до вулиці Шопена. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Кришував тютюнову контрабанду. На Волині прикордонника затримали на хабарі. Ченці-рятувальники. В Жидичинському монастирі буде пожежна команда. Міжлюдська підтримка. Литовські парламентарі на байках приїхали до Луцька. В аварії постраждали юні мешканці Львівщини. Учора ввечері Д Т П трапилося неподалік села Верба Володимирського району. тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Volkswagen Passat» виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з автомобілем «Volkswagen Т п'ять». В автопригоді отримали травми двоє пасажирів мікроавтобуса – сімнадцяти та дев'ятнадцятирічний жителі Львівщини. Їх госпіталізували до медзакладу. У Луцьку двадцятидворічний водій Б М В зніс паркан. Аварія сталася учора близько двадцять першої години на вулиці Ківерцівській. На місці автопригоди сам керманич автівки розповів, що під час руху не дотримався безпечної швидкості та наїхав на дорожню огорожу. На водія склали протоколи за порушення П Д Р, що призвело до аварії, а також за відсутність поліса обов'язкового страхування та за пошкодження вулиць і дорожніх споруд. Кришував тютюнову контрабанду. На Волині прикордонника затримали на хабарі. За даними слідства, підозрюваний за тисячу доларів США допоміг безперешкодно переправити тютюнові вироби через державний кордон України до Польщі. Молодший сержант надав зловмиснику конфіденційну інформацію про час та місця перебування прикордонних патрулів. Затримали його під час отримання всієї суми хабаря. Зараз прикордонник під вартою, встановлюють причетність до оборудки інших осіб. Бренди під прикриттям гуманітарки. Через Устилуг на Волині намагалися ввести партію брендового одягу вартістю понад три мільйони триста тисяч гривень.
Наміри перевізника викрили у ході митного огляду. Він, до слова, одночасно був також водієм буса, отримувачем благодійного вантажу та представником релігійної громади. У декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, чоловік вказав консерви, воду та вживаний одяг. А от про більш як сотню упаковок дороговартісного одягу та взуття не було ні слова. Весь незадекларований товар вилучили. Це порушення тягне за собою штраф у розмірі ста відсотків вартості цих товарів з їх конфіскацією. Литовські депутати на байках у Луцьку. Днями депутати з Литви, серед яких аж два віце-спікери, прибули в Україну, аби підтримати наших громадян. Запланували відвідати військових, познайомитися з владою, зокрема й волинських міст, та налагодити нові зв'язки. Чому приїхали саме на байках та про що говорили, дивіться у наступному сюжеті.
Литовські депутати на байках приїхали до Луцька. Двоє віцеспікерів і двоє депутатів литовського парламенту організували байкерський пробіг «Переможемо разом», аби показати, що підтримують Україну, готові допомагати і шукати нові зв'язки.
Uh, we want to express uh, uh, our uh, support and solidarity with Ukraine, with uh, fighting Ukraine, which uh, the Ukrainian uh, people are fighting for their freedom, воля, uh, свобода.
Ми хочемо висловити нашу підтримку та солідарність з Україною, з Україною, яка бореться, український народ бореться за свою свободу.
На мотоциклах з прапорами Литви і України вже були у Володимирі та Луцьку, а далі ще Кременець, Дубно, Тернопіль і Львів. Кажуть, постійно допомагають Збройним силам і нашій чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Зараз у парламентарів відпустка, але приїхали не відпочивати, а підтримати Україну.
Це, власне, от така пропагандивна акція. Дуже важливо, що це, власне, парламентарі, да? Це депутати, от вони самі за кермом, вони їдуть, і ми теж будемо зустрічатися з воїнами, пораненими Збройних сил України. Тобто, ну, скажімо, для них дуже важливо, щоб українці знали, що не тільки литовський народ, але й безпосередньо парламентарі, влада Литви підтримує Україну.
Це вже не перший візит литовців до України. Більше мільярда доларів Литва вже відправила Збройним силам в економіку та інфраструктурні проєкти. І це тільки державних коштів, а ще є суспільні громадські організації, які допомагають. І, звісно ж, донати звичайних людей.
Делегація на чолі з Паулюсом була першою іноземною делегацією, яка відвідала Україну після великого вторгнення кацапів. Це було одинадцятого березня, це зафіксовано. І вперше вони побували як іноземна делегація теж у Києві і Верховній Раді України. Тобто, ну от була їхня така, такий намір, знаючи, що Київ знаходиться недалеко від окупаційних військ, від російських військ, але підтримати нас не побоялися і тому подібне.
Це вже сьомий візит в Україну, тому литовці бачили багато. Були в Ізюмі, Харкові, Миколаєві, Одесі, Дніпрі. Зустрічалися з воїнами в лікарнях. Розуміють, Зе Се У воює не тільки за Україну, а й за всю Європу і Литву в тому числі. Тому й нашими проблемами переймаються по-справжньому.
Most often they just visit, uh, comes with a plane or car just for one day and, and go back.
Дуже часто політики приїжджають сюди машиною чи потягом на один день, а потім їдуть, а ми ж хочемо тут побути довше, поговорити з вами, поспілкуватися з вами, побачити, як тут.
But we want to stay a little bit with, with you to talk. Uh, that's why we came with the bikes, to stop more often, to feel the, the ground, feel the air, feel the people.
У співпраці з сусідами зацікавлена і місцева влада, стверджує луцький міський голова Ігор Поліщук. Велике князівство Литовське, рід Гедиміновичів – усі ці речі пов'язують нас з Литвою, тому разом із парламентарями мер Луцька обговорив майбутню співпрацю в культурній, історичній та освітній сферах.
Тому на вчора саме обговорювали можливості розширення цієї співпраці, про розширення культурної співпраці, туристичної привабливості як нашого міста для литовців, так і литовських міст для нас, для нас, для українців, тому що війна закінчиться, а ми сьогодні бачимо якраз період повномасштабного вторгнення, як Литовська Республіка підтримує країну. І, і морально, і матеріально, і своїми гострими заявами, які не всім подобаються. Тому будемо, будемо товаришувати, будемо спілкуватися.
Потужно литовці вже допомагають Україні на медичному фронті, тому депутати кажуть, що таку співпрацю і допомогу нашій країні будуть раді продовжувати.
We had uh, delegations of our medics, our doctors.
Насправді є вже делегація лікарів, які приїхали в Україну працювати, і зараз є українські лікарі, які працюють у наших лікарнях.
Ukrainian doctors are working at our hospitals now.
І я впевнений, буде дуже багато створено ось таких от відносин.
So I think there will be um, more relations created through this.
Тисячу кілометрів мають промчати депутати на байках з Вільнюса до кінцевої точки в Україні – Львова. Побачити, як у нас, а згодом і показати, як у них.
А я скажу, що ми з Паулюсом були в мера Вільнюса два місяці тому.
Mm-hmm, mm-hmm.
І мер Вільнюса пообіцяв організувати стажування для наших міських голів. Ми говорили про Нововолинськ, Володимир Ковель та Луцьк. Я думаю, що ми спробуємо в цьому році таке зробити. Це теж дуже важливо. Тобто, да, ми замахуємося на рівень Вільнюса, але це класно.
Пояснили литовські парламентарі і чому на байках.
Якби ми були на машинах, ви б не ставили нам, наприклад, цих запитань.
Запевняють, що дуже важлива підтримка міжлюдських взаємин і вболівають та вірять у нашу перемогу.
Так, військова допомога, гуманітарна, вони дуже-дуже важливі, але, але особливо важлива і, і, і політична, моральна, жива підтримка. Тому, дорогі сестри, брати, українці, ми, ми залишимося з вами, це аксіома, залишимося разом до перемоги. Слава Україні!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ченці Жидичинського монастиря стануть вогнеборцями. На базі Свято-Миколаївського монастиря вирішили створити добровільну пожежну громаду. З бажаючих сформують групу із десяти людей, яка виїжджатиме на пожежі і вирішуватиме, чи викликати працівників Де Ес Ен Ес.
Члени добровільної пожежної дружини, а в даному випадку це священнослужителі Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря, не будуть отримувати зарплату безпосередньо за ліквідацію і гасіння пожеж.
Ченці отримають техніку, спецодяг, автомобіль та пройдуть спеціальне навчання для оперативного реагування на небезпечні події, пожежі та надзвичайні ситуації.
Чому саме в Жидичинському старостинському округу? Тому що аналізом пожеж було встановлено, що села цього округу є одними з найбільш віддалених на території Луцької міської громади, а також що кількість пожеж за останні три роки там йде до збільшення. Також вже в цьому році відмічено двоє загиблих на території цієї округу.
Кількаденна відпустка для артилериста з чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого Василя стала новим етапом життя. двадцятидворічний боєць приїхав додому на кілька днів, аби одружитися зі своєю коханою Іванною. Вже невдовзі захисник знову повернеться до побратимів і продовжить боротися за українську незалежність. Саме мирного неба, перемоги та щастя ми бажаємо молодятам. На цьому усе. Нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. А ще не забувайте підтримувати наших захисників, бо вони того варті, й перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!